Герман Галущенко – біографія та участь у корупційній справі Мідас. Герман Валерійович Галущенко обіймав високі посади, зокрема міністра енергетики та міністра юстиції України, але його діяльність наразі тісно пов'язана з гучним корупційним скандалом під назвою «Справа Мідаса». Основні віхи біографії. Герман Галущенко народився першого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у місті Львові. Освіта: у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчив Львівський державний університет за спеціальністю «Правознавство». Отримав диплом юриста. Також закінчив Українську академію зовнішньої торгівлі за спеціальністю «Менеджмент зовнішньоекономічної діяльності», магістр міжнародного менеджменту. Кар'єра: працював в органах прокуратури міста Львова та у Міністерстві закордонних справ, зокрема, у договірно-правовому департаменті та як представник України у Комітеті Ради Європи по боротьбі з корупцією. Це смішно. Обіймав посади заступника керівника департаменту секретаріату, адміністрації, президента України, директора департаменту судової роботи Міністерства юстиції України. Герман Галущенко працював на різних посадах у секретаріаті, адміністрації президента України протягом досить тривалого періоду, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до дві тисячі десятого року. За цей час президентами України були Леонід Кучма. Галущенко працював у секретаріаті президента під керівництвом Кучми з вісім років, ось звідки корупційна підготовка. Також Галущенко працював у секретаріаті президента під керівництвом Ющенка ще п'ять років. Він обіймав посаду заступника керівника департаменту в останній період своєї роботи в А П в секретаріаті. У дві тисячі тринадцятому і чотирнадцятому роках та з травня двадцятого року працював в державній компанії «Енергоатом», де був виконавчим директором з правового забезпечення, а потім віце-президентом. З дванадцятого року викладає міжнародне приватне право як доцент в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету імені Т. Шевченка. Політична та державна діяльність. З двадцять дев'ятого квітня двадцять першого року до сімнадцятого липня двадцять п'ятого року очолював Міністерство енергетики України. Був членом Ради національної безпеки і оборони України. сімнадцятого липня двадцять п'ятого року був призначений на посаду міністра юстиції України. Має почесне звання «Заслужений юрист України» від Кучми та нагороджений орденом Данила Галицького від Ющенка. Сім'я, одружений, має трьох дітей, дві доньки та сина. У декларації за двадцять третій рік з'явилася четверта дитина, син на ім'я Лев, народжена у Швейцарії, при цьому відомості про дружину в декларації за двадцять другий рік вже були відсутні.
Участь у справі Мідаса. Справа Мідаса – це масштабний корупційний скандал, викритий НАБУ та САП, пов'язаний зі злочинною організацією у сферах енергетики та оборони, яка, за версією слідства, організувала відмивання коштів та розкрадання на стратегічних державних підприємствах, зокрема в Енергоатомі. Загалом фігурантам інкримінують відмивання ста мільйонів доларів. Суть схеми. Злочинна організація нібито вимагала та отримувала неправомірну вигоду від контрагентів Енергоатому у розмірі десять-п'ятнадцять відсотків від вартості контрактів. Фігуранти та псевдоніми. У рамках розслідування фігурують бізнесмени та посадовці, які використовували псевдоніми. Тимур Міндіч, керівник організації, Карлсон. Герман Галущенко, ексміністр енергетики, на той час міністр юстиції, згадується в аудіозаписах під псевдонімами «Професор» або «Сигізмунд». Екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, Рокет. Виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки Енергоатому Дмитро Басов, Тенор. Роль Галущенка за версією слідства. Дмитро Басов та Ігор Миронюк, використовуючи службові повноваження та вплив міністра енергетики Германа Галущенка, нібито забезпечували отримання значних коштів. Слідчі дії та відсторонення. десятого-одинадцятого листопада двадцять п'ятого року Міністерство юстиції підтвердило проведення слідчих дій, обшуків за участю міністра Германа Галущенка у справі Енергоатому. дванадцятого листопада двадцять п'ятого року уряд ухвалив рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції на час розслідування. Того ж дня з'явилася інформація про його відставку з посади. Сам Галущенко заявив, що захищатиме себе в юридичній площині та вважає відсторонення на час розслідування цивілізованим і правильним сценарієм. Він утримувався від публічних коментарів через таємницю досудового розслідування. Підозра. Станом на дванадцяте листопада двадцять п'ятого року підозру самому Герману Галущенку ще не було вручено, проте він фігурує у матеріалах справи. Підозри отримали інші ключові особи, зокрема Тимур Міндіч, Ігор Миронюк та Дмитро Басов. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.